Всім привіт з Амстердаму! Ми сьогодні знайшли таке нереально класне місце, в якому можна відпочити. Як ви знаєте, в Амстердамі готелі просто за захмарними цінами, нереально дорого. Але ми знайшли такий класний місцяк, в якому не просто нормальні ціни, а ще й просто нереальний вигляд. Ви зараз все побачите і самі здивуєтеся також, як і я, коли перший раз це побачила. Друзі, це все готель. Це все готель. Це кампер-хауси, в яких ви можете жити, і вони знаходяться під закритим небом. <laughs> Нереально, я просто в захваті від цієї атмосфери. Подивіться тільки. Є beachside, домівочки, до речі, з справжнім піском. <laughs> Просто подивіться. Просто повне занурення в атмосферу. Yes? І маленькі трейлери, в яких можна переночувати. Подивіться, гарнюсій лавандовий, просто прованс. Такий стиль, я у захваті. Маленький номер, в якому є кровать зручна, рушнички, чиста постіль і просто дуже гарний е- інтер'єр. Інший домик, дивіться, такий в стилі Делфт. Як гарно, дуже нідерландський. Вау! Маленька спаленька, все є. Розетка, до речі. Є вінтажні, старенькі домівочки. Такі справжні класичні кампери. Вау! Yes. Дивимося. Два стільця. О, тут такий диванчик. І кровать двоспальна. Вау! Просто неймовірно. Так, щось тут earplugs. Добре, дякую. <laughs> Тут же відпочивачі є. Біля дуже гарного, дивіться, якого червоного будиночку. Давайте заглянемо, побачимо, що там. По-перше, попереду нас зустрічає просто нереальний вид. Заглядуємо. Ох, яка краса! Маленький, зручний, комфортний готельчик. Краще не придумати. Давайте сюди ще заглянемо.
Кампер. Це вже наш. Класичний, просто краса. Маленький, вінтажний, мені так подобається. Є ще категорія оці, як вони називаються? Бочки, да, бочка. Вона схожа на сауну, діжка. Е, схожа на сауну. Дивіться, як гарно. Вхід такий. Дивіться, як в сауні. Тут перевдягальня, а там далі маленька кімнатка. З такими маленькими зручними деталями. Фа, я просто у захваті. Я сподіваюся, що ви також. Далі ми ще подивимося і зробимо огляд душу. Е, і там ще внизу є лаунж-зона. Е, також є снеки, які можна купити, заварити чайочок, все, що ви робите. Ви маєте на дошці написати, е, скільки чого купили, і потім заплатити при чекауті. І найкраща новина, скільки коштує ця вся краса. Зараз розповім. Отже, цей кемпінг під закритим небом, під кришею, називається Outside Inn. Запам'ятайте. Він знаходиться далеченько від Амстердаму. Ми вирішили прогулятися з центру, і в нас це зайняло півтори години. Ну, тобто, треба було погуляти, і потім вже навіть по промисловій area такій, там не дуже так гарний вигляд був, але, в принципі, нам пощастило, що не було дощу. Тобто ми дуже гарно прогулялися. І е, воно цього вартувало, бо ціна за один такий будиночок коштує сто євро, це враховуючи з суботи на неділю. А якщо ви плануєте приїхати в будній день, то ціна буде ще дешевшою. Знаєте, друзі, от для цього моменту нідерландці придумали слово «gezellig», мені здається. Бо це справжній gezellig. Виходимо з нашого чудесного
Села.
села. Точно. Бо в нас є речі, які треба поставити в холодильник. Ми зараз їм скористуємося. Ось тут прекрасна кухня, холодильники. Треба підписати тільки наші речі. Тут також є кава-машина, і всі ці снеки можна брати, а потім тут відмічати, що саме взяв, і скільки, і на чекауті розраховуватися.
Десять. Так, ніхто не з'ї... не з'їсить. Не з'їсть.
Не з'їсть, не викине, що найважливіше.
Так, ніхто не з'їсть і не викине. Добре. Це наш салат. Дуй. Так, йдемо вниз. Там, кажуть, є душ, мабуть, туалети і лаунж-зона. О, так, душ, туалет ми вже знайшли. Йдемо дивитися. Отже, душ. Так. Чистенько, нормальненько. Треба помити після себе. Тут такі правила. Ну, все нормально, наче. І їх тут дуже багато. О, да, дуже багато є. Де зуби почистити? Є фен. Де волосся посушити. Достатньо кабінок. І тут туалети, відділення з туалетами. Туалет як туалет. Все нормально. На вихід до кемпхаусів сюди. А тут ще віп-лаунж. Ну-ка, давайте подивимося, що тут за віп і що тут за лаунж. Окей. Very V I P. Very lounge. Тут є, до речі, безкоштовні локети маленькі. Можна покласти якісь цінні речі. Такі невеликі, але закривається на такий електронний ключик. До речі, з цим електронним ключиком ви можете заходити до самого готеля. О, вау, який вінтажик гарний. Barbie House. Такі ще маленькі. А ну-ка, тут сюди можна заглянути, я думаю. Тут відкрито. Да. О, просто краса. А який запах? Неймовірно. Атмосфера, яка мені дуже подобається. Ха. Caravan of Fame. Окей. Ага. Ой, цей зелений гарний. Ну, що ж таке все гарне? Це дуже нові будиночки і просто пахне в них дуже неймовірно. Це старі кемпери, вони, до речі, не воняють, також можу зауважити. Вони взагалі без запаху, без всякого там пилу, чи бруду, чи всякої плісняви. Без цього. Вони дуже чистенькі, приведені в ідеальний порядок. Збоку такий вінтажний, а тут чи це клоун робить, я не знаю. Але неважливо, в принципі, це один такий унікальний будиночок.
Всі інші більш класичні. Просто гарнота. Диви. Я б на такому просто поїхала б також. Але він може вже і не їздить, да? Просто мега. Качелька.
Ми на тому сайті з тобою бачили Citroen Кемп Camper.
Да, до речі, ми нещодавно обирали також, трохи дивилися на оренду домиків на колесах. І серед них був домик сімдесят другого року. Це набагато старше, ніж я. Так, ну що, на добраніч? Ні, поки що не на, не на добраніч. Покажемо, що у нас тут є. Вау! Ну, краса! <laughs> Клас, мені подобаються ці маленькі штучки. Ми колись ночували на кораблі, і там таке ж саме було. Уявляєте, люди отак їздили в якихось вісімдесятих, я думаю, чи це з сімдесятих, їздили в реальні якісь пригоди на ньому, а ти зараз будеш спати. Yes! Breakfast time! Взагалі-то тут є сніданки, сім п'ятдесят з людини, але в нас вже були салатики, які ми собі заготовили як сніданок. Тому у нас сніданок в постіль. <laughs> Це прикольно. І цей реношок був зайнятий, коли ми заселялися, але зараз він вільний, можна тут зробити такий рум-тур. Вау! І тут навіть диванчик є, і навіть він в молодості. <laughs> Дуже гарний. Мені дуже подобається, що тут немає цього запаху старовини. І просто все виглядає і покрашено, і пофарбовано дуже якісно. І тільки настрій вечірки якоїсь і гарного дня. І запах, і все, і якість, і маленькі детальки. Дивіться. Просто все це створює такий вайб класний. І уявляєте, це все за доступною ціною в Амстердамі, в самому Амстердамі. Домик Барбі. Дивіться, що тут всередині. Камін для затишку, дзеркальце. Гарна, гарне ліжечко. Все рожеве і дуже стильове.
Де місце?
Угу. Треба нашу доньку сюди. Ми вже зачекалися, дивіться, це ж тут. І просто сильно рекомендуємо цей Outside Inn. Просто неймовірний досвід. <laughs> Куди заперли? Пішки йти до центру тут півтори години, але дуже поруч є метро і навіть train station. Так що ми туди, напра- туди і направляємося десять хвилин, і ми там. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що ви будете, ви будете використовувати цю корисну інформацію для себе. Колись таки заглянете в цей Outside Inn, поживете там. Підписуйтеся на мій канал. Тут я розповідаю про свої пригоди в Нідерландах, ділюся цікавими спостереженнями та цікавими місцями та музеями, куди можна сходити, сходити і з дітьми, і всією сім'єю. Гарного всім дня!